На 2 гривні для дітей віком від 1 до 4 років та на 4 гривні віком від 4 до 7 років зросла вартість харчування у дитсадках Вінницької громади. Усе через здорожчання продуктів, каже начальниця відділу дошкільної освіти та обліку дітей міського департаменту освіти Леся Гарник.
Якщо раніше ми рахували тільки продукти і відповідно до них, скільки дитина має вживати, а на кожен вік ці продукти різні, то сьогодні це залежить від калорійності. Працівниками департаменту було прораховано, яка ж вартість харчування на сьогодні потрібна. Тому і було запропоновано підняти вартість харчування.
Принцип оплати за харчування дітей залишається без змін, каже Леся Гарник.
Вартість харчування платиться з бюджету міської ради, а також батьківська плата. 75% сплачують батьки в місті і 50% в сільській місцевості. Це всі наші приєднані дитячі садочки.
Дошкільний навчальний заклад номер 30 «Світлячок» міста Вінниці. Помічниця вихователя Ольга Грисько разом із дітьми, які сьогодні чергові, сервірують стіл для обіду.
На першу страву гороховий суп, до нього йдуть грінки, на другу страву йде пшенична каша, м'ясна рублена котлета з капустою і овочевий салат із картоплі. На третю страву йде компот з яблучком.
За складання меню в дитсадку відповідає медична сестра Ольга Серебреннікова разом із кухарем. Каже, враховують, зокрема, вік дитини, індивідуальні особливості.
Проводимо індивідуальні консультації, анкетування і за результатами ось цієї роботи складаємо перспективне меню, і на основі цього перспективного меню потім складається вже щоденне меню. На сьогоднішній день наші дітки відповідно 305 постанови отримують м'ясо 2 рази в тиждень, курятину 6 разів в тиждень, рибу морожену 2 рази в тиждень, соки 2 рази в тиждень, овочеві страви. Щодня дітки отримують фрукти.
На тепер їхній дитсадок відвідують 311 дітей, розповідає завідувачка Олена Черешнюк. З січня батьки дітей віком від 1 до 4 років платитимуть 37 гривень 50 копійок в день, віком від 4 до 7 років – 51 гривню.
Ціни збільшуються знову ж таки, і якщо говорити про закупівлю, то у нас досить такі великі поставки, садочок великий, тому все це здійснюється через систему «Прозоро».
У Галини Герасименко до цього дитсадка ходить донька Поліна. Суспільному жінка розповідає, до підняття вартості харчування їхня родина поставилася з розумінням.
Дивлячись, як у нас ростуть ціни на все, на продукти, то підняття в 4 гривні <laughs> за добу, якби це виправдано абсолютно ситуація, яка зараз є, оскільки ми, купуючи в магазині кожен день продукти, дивимося, що, на жаль, щось зростає. Тому це абсолютно зрозумілий крок.
До 2000 гривень на місяць за харчування своїх дітей сплачує Лілія Бєлік. Її двійнятам Олександру та Катерині по 5 років. Каже, здорожчання трохи вдарило по гаманцю, але дітям їжа у садочку подобається, їдять із задоволенням.
У всіх батьків, можливо, виникали такі думки, якби не піднімалися ціни, Ні на харчування, і кругом ті ціни, щоб не піднімалися, так, і на комунальні послуги. Ну, але так, щоб прямо ми сильно засмучувались, то ні. Дуже люблять вони в садочку їжу, все, насправді все смачне. Найулюбленіша страва – це сирна запіканка.
Шестирічна Юлія перше та друге вже з'їла, п'є компот. Каже, їй смакує.
Це в мене в руках кружечка з яблучним компотом, а це ложечка, щоб вибирати яблука.
Смачний компот?
Так. Їла сьогодні я котлету м'ясну, кашу і сухарики. Котлета була дуже смачна. Суп мені сьогодні сподобався. Дуже смачні страви нам в садочку готують. Нам дуже смачно.
Ольга Антохва, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.